Зігрій теплом солдата. Волонтерський штаб «Українська команда» в Івано-Франківську знову дарує тепло на фронт. Цього разу доброчинці передали засоби обігріву на Харківський напрямок.
В зимовий період особлива потреба є у наших військових в забезпеченні їх засобами обігріву. Тому сьогодні з ініціативи волонтерів української команди ми передаємо на схід харківського напрямку саме ці засоби. Це щоб нашим побратимам було тепло, а ворогам було пекло.
Волонтер Денис Радченко впевнений, така підтримка зігріє захисників найтемніші ночі.
Сьогодні ми передаємо ще одну буржуйку для наших воїнів. Нехай дарує тепло у важкі ночі та дні. Нехай зігріває та завжди нагадує про те, що ми тут завжди про них турбуємося.
Керівник волонтерського штабу «Українська команда» в Івано-Франківську Андрій Монастирський каже, робити добро має кожен, щоб Україна якнайшвидше перемогла в цій боротьбі за свободу.
Я безмежно вдячний всім, хто завжди долучається, підтримує та спільно реалізовує волонтерські проекти допомоги. Україна перебуває в стані війни, і завдання кожного з нас – це допомагати, підтримувати Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо і маємо перемогти недодержаву, яка має бути стерта з лиця землі. Сьогодні ми відправляємо чергову допомогу, це «Зігрій теплом солдата». Насправді ми реалізували не один волонтерський проект допомоги і ще реалізуємо, бо наша ціль – це допомога до повної перемоги. Героям слава!